У цьому відео та у попередньому я рахую, скільки грошей заробили українські клуби завдяки участі у єврокубках за останні 10 років. Заробітки за перші 3 роки уже пораховані в попередньому відео, тому зараз я просто продовжу. У сезоні 2016-2017 УЄФА збільшила виплати учасникам єврокубків. Чемпіон України «Динамо» отримав базову виплату 12,7 мільйона євро за участь у груповому етапі Ліги чемпіонів. За одну перемогу, дві нічиї та останнє місце у групі ЛЧ бонус склав 2 мільйони 727 тисяч, а дохід з маркетингового пулу 3 мільйони 255 тисяч. В сумі «Динамо» заробило 18 мільйонів 862 тисячі євро. Шахтар до групи Ліги чемпіонів не добрався, вилетів у третьому раунді кваліфікації від Young Boys. За це клуб отримав виплати солідарності 452 тисячі євро і місце у раунді плей-офф Ліги Європи. Гірники вийшли у групу і відірвались на повну, виграли 6 матчів з 6, завдяки чому заробили 3 мільйони бонусу за виступи. Додаємо ще базові 2 мільйони 600 тисяч за участь. Вихід у плей-офф додав ще півмільйона. Навесні Шахтар одразу вилетів від Сельти та отримав бонус за маркетпул 1 300 000. Заробітки за сезон склали 7 мільйонів 861 тисяча євро. Луганській «Зорі» нарешті не довелось проходити кваліфікацію, клуб стартував з групи Ліги Європи. Левова частка сумарного доходу склала фіксована виплата 2 мільйони 600 тисяч за участь. Ще 900 штук приніс маркетпул, а от бонус за виступи був малий – 240 тисяч за дві нічиї. Загалом «Зоря» заробила 3 мільйони 740 тисяч євро. Наступна Ворскла, і тут за старою схемою одразу виліт у третьому раунді кваліфікації від хорватського клубу «Локомотива Загреб». Олександрія також вилетіла у третьому раунді від іншого хорватського клубу «Хайдук Спліт». Ворскла та Олександрія отримали по 253 тисячі євро виплат солідарності. У сезоні 2017-2018 чемпіон України, яким був Шахтар, як і раніше, отримав місце у груповому етапі Ліги чемпіонів і базові виплати за участь у розмірі 12 мільйонів 700 тисяч євро. Шахтар виграв 4 матчі у групі і за кожну перемогу отримав по 1,5 мільйона євро. До цих грошей додались ще понад півмільйона невикористаних коштів із закладеного бюджету. Тому бонус за виступи у групі, він же перформанс-бонус, склав 6 мільйонів 524 тисячі євро. Шахтар посів друге місце у групі і за вихід у плей-офф отримав ще 6 мільйонів. В 1/8 фіналу гірники поступились Ромі.
Виплати за цінність телевізійного ринку, він же Маркетпул, склали 4 мільйони 213 тисяч. Загалом за сезон у Лізі чемпіонів Шахтар заробив майже 29,5 мільйонів євро. Є інформація, що один поставлений лайк на Ютубі продовжує життя на одну хвилину тому, хто лайк поставив, але це не точно. Віце-чемпіон України «Динамо» у групу Ліги чемпіонів не вийшов, оскільки вилетів у третьому раунді кваліфікації. Це той самий відомий виліт від Young Boys. Щоб не було так прикро, УЄФА відправила на рахунок «Динамо» платіж солідарності на суму 444 тисячі євро. Кияни опустились у Лігу Європи та вийшли у груповий етап, за що отримали фіксовані виплати 2 мільйони 600 тисяч євро. Перформанс-бонус за 4 перемоги, одну нічию та перше місце у групі склав 2 мільйони 352 тисячі. У плей-офф «Динамо» змогло пройти 1/16 фіналу та вийти в 1/8, де поступилось Лаціо. Це принесло ще 1 250 000. За маркетпул вдалося поповнити гаманець ще майже на 1,5 мільйона. Загалом «Динамо» заробило більше 8 мільйонів євро за сезон. Бронзовий призер чемпіонату України Луганська «Зоря» отримав місце у груповому етапі Ліги Європи без кваліфікації. Отже, одразу залетів бонус за участь 2,6 мільйона євро. У групі «Зоря» здобула дві перемоги, що конвертувались у перформанс-бонус 816 тисяч євро. За маркетпул отримала ще фактично мільйон. У плей-офф не вийшла, а за груповий етап загалом заробила 4 мільйони 437 тисяч євро. Четверта команда нашого чемпіонату Донецький Олімпік дебютувала у Лізі Європи з третього раунду кваліфікації і тут же вилетіла від ПАОКа. А п'ята команда чемпіонату Олександрія змогла пройти цей раунд, але вилетіла у наступному від Бате. Тепер виникає маленький нюанс: суми, які виплачують за участь у відповідних раундах, відомі. Однак, якщо фактичний дохід УЄФА від єврокубків перевищує прогнозований, то частина з надлишку додатково розподіляється між клубами, але хто скільки отримав, конкретно не вказано. У фінансовому звіті УЄФА зазначається загальна сума, виділена на кожну країну. Я вирішив скласти пропорцію і порахував, що Олімпік отримав 248 тисяч євро виплат солідарності, а Олександрія 508 тисяч. Вважаю, що ці цифри дуже близькі до реальних. У сезоні 2018-2019 Шахтар знову грав у Лізі чемпіонів у статусі чемпіона України.
Фіксована виплата за участь збільшилась до 14,5 мільйонів євро. Окрім того, УЄФА придумала новинку – виплати на основі рейтингу. Цей рейтинг розрахований на основі виступів клубів за попередні 10 років. Окрім набраних балів за цей період нараховуються бонусні бали за виграш єврокубків. Тобто за виграний кубок УЄФА у 2009 році Шахтар отримає бонусні бали і тепер, і отримуватиме їх надалі. Шахтар у цьому рейтингу посів 10 місце серед 32 учасників групового етапу, і УЄФА нарахувала клубу відповідні виплати 25 мільйонів 484 тисячі євро. Зросли і виплати за виступи. Перемога в одному матчі групового етапу тепер вартує 2 мільйонів 700 тисяч, а нічия 900 тисяч. За груповий етап перформанс-бонус Шахтаря склав 5 мільйонів 700 тисяч. Гірники у плей-офф не вийшли, стали третіми у групі. Схоже, що для появи виплат на основі рейтингу довелось урізати виплати за цінність телевізійного ринку. У попередньому сезоні загальний бюджет маркетпулу становив 507 мільйонів, а у цьому зменшився до 292. Відповідно, і Шахтар отримав менше, лише 438 тисяч. Ще одна новинка у фінансовому звіті – це графа з розподілом чистого доходу, який може бути порахований лише у кінці сезону. Шахтар додатково отримав ще 521 тисячу євро. Загалом виступи у Лізі чемпіонів у тому сезоні поповнили скарбницю Шахтаря на 46 мільйонів 643 тисячі євро. Але була ще і Ліга Європи. Недовго виліт на першому етапі плей-офф від Айнтрахта. Тим не менш, це принесло ще 555 тисяч, півмільйона за участь, 55 тисяч за маркетпул. Таким чином, Шахтар за єврокубковий сезон заробив 47 мільйонів 198 тисяч євро. І на даний момент це рекорд наших підрахунків.
Я убежден, что футбольный клуб «Шахтер» идет очень правильной дорогой.
Віце-чемпіон України «Динамо» проходив кваліфікацію Ліги чемпіонів. У третьому раунді вибив Славію, а у раунді плей-офф вилетів від Аякса. «Динамо» отримало щедрі виплати солідарності 5 мільйонів євро, символічні 49 тисяч євро за маркетпул, а також місце у груповому етапі Ліги Європи. У другому Єврокубку також ввели виплати на основі рейтингу. І тут історія «Динамо», два Кубка Кубків і Суперкубок УЄФА допомагає заробити трохи більше. Серед 48 учасників Ліги Європи «Динамо» зайняло шосте місце у рейтингу, що принесло 3 мільйони 72 тисячі євро.
Просто за участь впало 2 мільйони 750 тисяч. Змінились розцінки за перемогу і нічию на груповому етапі. Вікторія принесе 570 тисяч, Мирова 190. Перше місце у групі дарує бонус 1 мільйон євро, а Динамо свою групу виграло і заробило перформанс-бонус 3 мільйони 246 тисяч євро. В 1/16 фіналу Динамо пройшло Олімпіакос, а в 1/8 вилетіло від майбутнього переможця турніру Челсі. Результати у плей-офф принесли ще 1 600 000. Додаємо ще 530 тисяч від маркетпулу і 145 тисяч чистого доходу. Отже, за євросезон 2018-19 Динамо заробило 16 мільйонів 392 тисячі євро. Полтавській Ворсклі кваліфікацію не потрібно було проходити, тому вона вилетіти не змогла і була змушена грати у групі Ліги Європи. І попри одну перемогу і 5 поразок, діло це було вельми грошовите. Базова виплата 2 мільйони 750 тисяч, виплата за рейтинг 786 тисяч, перформанс-бонус 622 тисячі, маркетпул 366 тисяч, чистий дохід 160 тисяч. Загалом у бюджет колгоспу зайшло 4 мільйони 684 тисячі євро.
Мы это заслужили. Это не розыгрыш, это все по-настоящему.
Луганська «Зоря» могла заробити ще більше, але не вдалося. Вона пройшла у третьому раунді кваліфікації Брагу і знову на останніх хвилинах раунду плей-офф поступилась статусному супернику – німецькому Лейпцигу. Виплати солідарності склали 607 тисяч євро.
Деньги решают многое, но это не самое главное в жизни.
Маріуполь, який пройшов другий раунд і вилетів у третьому, отримав 565 тисяч виплат солідарності. Йдемо далі. У 2019 році чемпіоном знову став «Шахтар», і він отримав фіксовані виплати за участь у груповому етапі ЛЧ сезону 19-20 у розмірі 15 мільйонів 250 тисяч євро. Виплати за рейтинг принесли більше грошей – 23 мільйони 268 тисяч. Перформанс-бонус за одну перемогу і три нічиї склав 5 мільйонів 668 тисяч, ну а маркетпул приніс ще 436 тисяч. На той сезон припав початок пандемії через ковід. УЄФА недозаробила прогнозовані гроші, а тому трохи скоротила виплати усім учасникам Єврокубків на наступні 5 сезонів. Тобто у звітах нараховувались гроші, як планувалось, а потім якась сума забиралась. У «Шахтаря» забрали 1,5 мільйона. В підсумку «Шахтар» у Лізі чемпіонів заробив 43 мільйони 120 тисяч. Завдяки третьому місці у групі «Шахтар» перемістився у Лігу Європи, де добряче пошумів на пустих стадіонах і ще підзаробив.
За участь в 1/16 фіналу отримав півмільйона, за прохід далі 1 100 000, за вихід у чвертьфінал 1,5 мільйона, за вихід у півфінал 2 мільйона 400 тисяч. Плюс гроші за маркетпул і мінус через ковід. Ліга Європи принесла Шахтарю 5 мільйонів 759 тисяч, що означає, що Шахтар оновив рекорд доходу за сезон і тепер він становить 48 мільйонів 879 тисяч євро.
Ну, это заслуживает огромного уважения и восхищения. Мне это очень нравится.
Динамо втретє поспіль програло у кваліфікації Ліги чемпіонів у третьому раунді Брюге. Динамо нарахували 48 тисяч євро за маркетпул, дві з яких з'їв ковід, а от виплати солідарності пролетіли мимо. Оскільки за новими правилами клуб отримав місце у групі Ліги Європи і відповідно претендує на виплати, передбачені за участь у цьому турнірі. Динамо примудрилось не вийти з групи, однак трохи заробило понад 7,5 мільйонів євро. Найбільше грошей принесли виплати за рейтинг понад 3 мільйони.
Не будьте таким злопамятным.
Файно заробила, як для команди з райцентру, Олександрія. Бронзовий призер чемпіонату України грав у групі Ліги Європи, а це означає, що тільки за участь отримав 2 мільйони 920 тисяч євро. За рейтинг 571 тисячу, три нічиї у групі дозволили заробити ще майже стільки ж. 361 тисяча поступила з маркетпулу, трохи грошей забрав невидимий ковід. Підсумок 4 мільйони 290 тисяч євро.
Найкращий сезон, рік футбольний для футбольного клубу «Олександрія».
Четверта команда чемпіонату Маріуполь взяла участь у третьому кваліфікаційному раунді і вилетіла від АЗ, отримала 285 тисяч євро виплат солідарності. П'ята команда чемпіонату Зоря знову не змогла просіятись через сито раунду плей-офф, зате пройшла другий і третій раунд кваліфікації, тому заробила 835 тисяч солідарних євро. Давайте подивимось результати по доходах за 7 сезонів, які ми розглянули. З великим відривом попереду всіх Шахтар, який заробив понад 190 мільйонів євро. Більше ніж на 100 мільйонів відстає Динамо. Все ще на третьому місці тримається спочивший Дніпро. До нього підбирається Зоря, дохід якої перевалив за десятку мільйонів. Практично вдвічі менше заробили Ворскла та Олександрія. Заробітки Чорноморця і Металіста залишились на тому ж рівні, що й у попередньому відео 3 мільйони 448 тисяч і 1 970 тисяч відповідно. Маріуполь заробив 850 тисяч, а найменший дохід в Олімпіка 248 тисяч. Залишились ще три сезони, про які Які я розповім у наступному відео. Якщо вам подобається контент каналу, то можете його підтримати на Патреоні через функцію спонсорства на YouTube чи донатами на карту банку. Посилання є в описі. Також чудовою підтримкою буде просто ваш коментар під цим відео. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!